Ніколи не забуду, як ти танцювала у темряві, бо дощ починається з хмари, смерть починається з осені, ти починаєшся з мене.
Тишу будинку прощання на єврейському кладовищі Чернівців нині порушила поезія. Тут свої вірші читали митці з України, Франції, Австрії та Швейцарії. Після виступів поети сповнені вражень.
Мені здається, що це таке балансування на межі, бо е, е, синагога на, на цвинтарі – це якась така точка прощання з цим світом, так? А вірш, навпаки, вірш – це такий егоїстичний е, е, спосіб ніби зловити цю мить, так? Описати цей душевний стан, це почуття і так далі. Тобто це дві такі протилежності.
Самі євреї називали це кладовище будинком вічності. Обрати таке місце для читання поезії доречно, вважають учасники.
Серед поетів, які жили у Чернівцях, було дуже багато єврейсько-німецьких поетів, тому, очевидно, є сенс цей зв'язок і в такий спосіб відновити. Тут, наприклад, похований відомий їдишомовний поет байкар Еліезер Штейнбарг. Тут поховані, можливо, родичі багатьох німецькомовних поетів Буковини.
Єврейське кладовище, де читали поезію, стало однією з локацій п'ятого міжнародного поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц». Щороку у Чернівцях його проводять на початку вересня. Тут зустрічаються митці з України та усієї Європи.
Власне, співпраця із такими авторами, видання їхніх книжок, ну, власне, ось видання книжки Нільсена, так, в перекладах українською. Це дуже важливий такий формат співпраці, або переклади Пауля Целана, зроблені Сергієм Жаданом, так, тобто це поєднання України, Німеччини, Австрії, так, тобто країн, які, ну, які є потенційно важливими для Чернівців і для України загалом.
За три дні фестивалю «Мерідіан Черновіц» змінив чимало локацій у Чернівцях. Поезію читали на тролейбусній зупинці та боксерському рингу. Відгуки від митців про місто і саме дійство традиційно позитивні. Естафету поетичного турне перейме Польща, згодом митці переберуться до Німеччини і завершиться фестиваль тридцятого вересня в Австрії. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.